Доброго часу суток. Сьогодні у мене тренажерний зал, і тут продовжується хайп по поводу чорних стель, яка в даному випадку буде виготовлена з декоративної штукатурки лава у такому чорненному кольорі по ралу 9005. Це вже не перша стеля в цьому кольорі. І так, стеля була пошпакльована, і ми її підшпаклювали акрил Шпател Фініш. Трішки підрівняли, бо вона трішки крива. Потім перечистили, обезпилили і загрунтували ґрунтівкою акрилки в ґрунт для кращої адгезії. І зараз будемо наносити фарбу In Basic Farb в чорному кольорі. Це підкладка, яка буде в два шари наноситись для того, щоб на неї наносити декоративку лава. І так, поїхали. І так, використовуємо валіки з таким високим бортом, 16 мм не менше, тому що тут трішки хвилі амура. Меншим валіком відкатуємо примикання, приклеєний скотч, щоб не закаляти перпендикулярну стінку. Отак відкатали. Потім беремо такого більш конкретного розміру і просто-напросто фарбуємо. Фарбу потрібно наносити в два шари з інтервалом не менше, на 6 годин, я б рекомендував би не менше 12 годин. Висохла фарба, два шари. Зараз взяв декоративну штукатурку лава і розвів її ґрунтівкою акрилки в ґрунт процентів на 20. Оце до такого стану. Потім валік з 13 мм ворсом. І просто-напросто я буду одним валіком користуватись, він мене цілком задовольняє. Просто-напросто фарбуємо поверхню нашої стелі.
Тут головне не наробити таких широких мазків. Тобто добре потрібно розкатувати матеріал. І маленьке уточнення. Фарба тонувалася по тій же формулі, що і лава. Ну, під неї фарба, під лаву полірувалась фарба, але так як фарба In Basic Farb, а вона на безбарвній основі, то вона вийшла така оце дуже-дуже чорна. А лава в своєму складі має перламутровий наповнювач, от вона і виглядає більш графітовий. Тобто контраст дуже очевидний. Ну і одним словом, бо замовники трішки злякались від свого вибору, що дуже чорне, але насправді це вже не перша стеля, як я уточняв, буде все пречудово. Ну, висох перший шар лави, беремо таку щітку. Лава вже розведена всього лиш на 5% і просто такими рухами площею десь близько квадратного метра, не більше, тому що тут це стеля, тут тепліше, якщо лава може ухопитися швидко, швидко. Нанесли, потім пластиковою кельмою трішки її змочили цією ж лавою, щоб не липла, і починаємо крутити вісімочку. Ледь-ледь рухами, тому що отаке. Так що майте на увазі, як одягатись. І так, робимо первинне приминання. Малюємо вісімку. Потім нанесемо участок далі, там примнемо і повернемось, пригладимо другий раз тут. Ну а потім по мірі підсихання будемо проминати верхушки. Ну отак. Нанесли ось ще близько квадратного метра, формуємо малюнок на цій частині. На свіже нанесенні легенькими такими рухами, тому що гравітація робить своє. Оп. Так. Тут після того, як сформовано, повертаюсь на цю частинку, де вже було формування. Тут уже підтужарило, і я, так би мовити, вторинним приминанням розбиваю малюнок на більш дрібні елементи.
Так. Кельма ріже воно. Стеля не дуже ідеальна, із-за чого ми використовуємо лаву. Але ефект буде вартий. Ну так от, приминали другий раз. Зараз наношу третю частинку, там примну, повернусь на другу, а потім все за один раз підправлю. Все. Так, це вже в мене третє приглажування, а їх в мене близько 5 буде. Вже малюнок стає більш дрібненьким, матеріал майже не липне до кельми. І робота близиться до хеппі-енда. Так, ну потім ще одне приминання зніму, як воно треба, щоб було. І так, остаточне приглажування. Кельма повинна бути чистою. В руці в мене мокра тряпчинка, ну і це мій лайфхак. Отака пшикалка я легенько змочив, щоб вона без капель була. І тоді зовсім можна на стелю пшикнути. Зовсім класно воно виходить. Оце вже остаточне приминання в мене. Кельма повинна бути чистою. Ну, трішки тут ще сирувато в мене. А взагалі матеріал не повинен липнути до кельми, якщо вона гарно зволожена. Ну і так оце зараз під лампу пробіжусь, все і буде готово. Отака чорнява стеля з лави. Стіни теж лава, колір 936. Стеля форалу 9005. Чудова стеля. Отакі в Конча-Заспі люди роблять. Чудово скриває всі недоліки шпаклювальників. Декоративка лава, да й взагалі вигляд суперовий. Так що отак. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.